Булавою. Я йду з Врадіївської ходи. Що є булава? Булава – це символ влади. Ми з вами влада. Все решта – то органи влади. Давайте їх так і називати. Органами влади і не більше. Влада – це ми. Це по-перше. По-друге, система прогнила. Система така, що яку завгодно людину туди постав, вона скурвиться і починає діяти так, як потрібно системі. Ми маємо змінити систему. Ми не маємо змінити, як ми вже змінили два роки тому дупи в кріслах. Ну що ми маємо? Ми маємо ще хитріших, ще брехливіших, ніж ті, що були. В Врадіївську ходу ми йшли, тому що два мінта зґвалтували і знущалися фізично над жінкою. І там ми сказали, це ненормально, коли наші слуги нас гвалтують і знущаються над нами фізично. В серпні місяці цього року мент зґвалтував і задушив дівчину двадцять один рік в Гайвороні. І ми знову прийшли, і ми стояли просто неба, місяць стояли, і ні слова, ні півслова не де. А ми говорили, що режим Порошенка – це гірше, ніж режим Януковича, тому що він гвалтує і знищує свій народ, знищує українця. Браття, чи можемо ми це собі дозволити? Зараз критична ситуація для нашої країни, критична ситуація для кожного з нас. Не можна сидіти на печі, не можна. Кривий Ріг стоїть, блокада тримається. Маємо стати на Майдані тут. І, як казав Микола, маємо зібрати сто тисяч. І тоді ми міняємо цю систему, беремо всю відповідальність на Майдан, бо Майдан – це вища влада в країні. Це по природному закону. Ті, хто приносить свою жертву, прийшли сюди. Кожен з вас залишив свою сім'ю, залишив щось, останні гроші хтось зібрав і приїхав сюди. Дяка вам і пошана. Тож, браття, план такий.
Ми не можемо собі дозволити стояти великим Майданом, тому що в нас, ну немає в нас оцих, як вони, грошей. Але в нас що в нас є? В нас є те, що в них, в них немає. В нас є палаючі серця. І ці палаючими серцями ми спалимо їх. Тож, рівно через неділю, рівно через неділю, о дванадцятій годині збираємося тут з усієї України. Рознесіть цю вістку по всій Україні. Збираємося тут. Це буде день перед тим, як наших дітей тут вбивали, вбивали наших дітей. Збираємося тут. Всі, хто не підтримає це, то зрадник, зрадник. Я звертаюся особливо до депутатів Верховної Ради, які з Майдану. Хлопці, вами прикриваються як ширмою. Вами і за вашою спиною продають Україну на захід і на схід. На схід територіями, на захід позиками, за які наші діти не розрахуються. Тож у вас єдина можливість зберегти своє ім'я чистим в історії – це кинути свої мандати їм в обличчя і закликати людей на Майдан, і самим вийти на Майдан. Згодні? Тобто це буде для них історичний іспит. Прийдуть вони сюди чи залишаться там, бо, як сказав мені один із них, так в тюрму ж посадять. Е, друже, якщо ти боїшся сісти в тюрму за Україну, то тоді звиняй. Це ти не з Майдану людина. І Майдан, брати і сестри, Майдан це, це живий, живий феномен наш український. Він манить кожного, кожного, хто з Майдану, хто приніс тут свою жертву. Він манить, і ми сюди йдемо. Але він відштовхує все лайно, і воно десятою дорогою обходить Майдан, і ми його тут не бачимо, ні, ніколи не бачимо. І це теж для нас знак. Брати і сестри, ще раз, рівно через неділю, двадцять дев'ятого, по-любому, збираємося тут.
Збираємося з усієї України. Вони блокують всю інформацію, всю. Не слухайте ніяких чуток, нічого. Збираємося і все, з усієї України. Всім людям переказуйте. Збираємося, место встречи изменить нельзя. двадцять дев'ятого, дванадцята година, всі на Майдан. Слава Україні! Слава нації! Україна!